Маємо в наявності Nissan Rogue дві тисячі шістнадцятого року випуску, рестайлингова модель з два і п'ять двигуном на повному приводі. Автомобіль приїхав з незначними пошкодженнями, буквально отут, отут підкрас. Далі автомобіль весь в рідній фарбі. Новенька зимова гума. Додатково встановлені лед фари, лампочки. Гарний салон, без дефектів. Оригінальний пробіг сто сорок вісім тисяч. Е, встановлено також додатково монітор з камерою заднього та переднього виду. Зараз в автомобілі все працює. Технічно автомобіль без зауважень.